Привіт, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні автомобіль з одним з самих мінімальних пробігів, які в мене були, сімдесят шість тисяч кілометрів. Citroen C один дві тисячі восьмого року, пригнаний з Німеччини. Після повного сервісу в Німеччині він був якраз проданий. Були косметичні пошкодження, кому детально цікаво, запитуйте в особисті повідомлення. Телефон в описі до відео. сімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Роботизована коробка передач. Автомобіль має два електросклопідйомники, А Б С, кондиціонер, магнітолка, робот, сімдесят шість пробігу. Тут ідеальне просто кермо, оригінальні коврики, комплект, домкрат, запаска, ці всі моменти, все присутнє. Салон стан фактично нового, чотири подушки Airbag, витрата в місті приблизно шість літрів, шість і два, траса від чотири і п'ять до п'ять і п'ять, залежно від того, як будете їхати. І щоб ви розуміли, вона дуже легко йде сто десять сто двадцять на трасі. Дуже стійка, за рахунок того, що в неї не дуже такий високий кліренс. На трасі вона шприцює, я вам скажу, дуже і дуже непогано і навіть непогано е, керується. один і нуль бензин, три циліндра. Це двигун, який розроблявся разом з П С А і Toyota. Досить такий нормальний, надійний. Ну, тут вже можете писати в коментарях, але зважаючи на сімдесят шість тисяч оригінального пробігу, думаю, що тут їздити і їздити ще можна дуже і дуже довго. Гарне світло в цієї автівки, тобто для їзди вночі теж просто супер. Чудовий автомобіль для початківця. Дуже цікавий автомобіль з точки зору з вигляду малий, а дуже просторий великий салон, але малий багажник, тобто це така міська автівка для використання, в принципі, більше в місті. Тут два чемодана можна поставити. Прикольно, що задній ряд складається і можна перевезти щось об'ємне. Проємчик такий дозволяє щось завантажити сюди. Від Toyota? Хочеш від'їхати?
От Камри.
Угу. Від'їдь, будь ласка. А, так, по салону. Зараз покажу вам найбільший прикол. Дивіться, який тут задній диван. І, щоб ви розуміли, метр вісімдесят налаштоване сидіння під мене. Я спокійно ззаду сідаю. Тобто взагалі без питань. Абсолютно. Якщо тут хтось буде їхати, наприклад, то там попереду більше місця і тут можна розміститися ще більшій людині. Над головою, до речі, теж, от, бачите, місце в неї є. Під капотом літр. Витрата смішна. Тому так, тут просто, ну, нереально багато місця. Ти сідаєш, в тебе все просторо, ноги нікуди не торкаються, немає проблем жодних. Гарні оглядові дзеркала. Тут у нас тахометр, тут у нас Що тут? Шкала по бензину і кілометраж, ну і також, звичайно, швидкість. Магнітолка така досить простенька, в принципі, можна замінити на цікавішу. Я бачив, люди міняють оцю панельку, сюди встановлюють Android, такий більший, але я би поставив сюди кріплення для вашого телефону, отак просто ідеально, і можна користуватися навігаційною системою. Для дівчинки, яка буде красити свої губи, для коханки, яка буде красити свої губи. Якось так. Кондиціонер, все робоче, сервісна книга присутня, стан автомобіля прикольний. Косметично є нюанси на ньому, з Німеччини він був у використанні в дівчинки, і дівчинка його то там дернула, то там дернула, то крило, то поріг, і нам довелося трішки тут пофарбувати. Сервіска. Так. Тут у нас є пробіжик. Ну, тут багато сервісів в неї проведених. Масло, до речі, от, наприклад, п'ятдесят вісім шістдесят два е, мінялось, сорок, сорок сім тисяч, п'ятдесят вісім тисяч. Тобто заміна була адекватна, не міняли там кожних тридцять тисяч кілометрів, а була гарна адекватна заміна е, масла. Тому зважайте, що цей автомобіль нормально ще і до того всього сервісувався. Е, тепленький дуже. Сьомий місяць дві тисячі восьмого року виїхав з автосалону, півтора тисячі кілометрів нульове Т О проведено. Ну, якось так. п'ять п'ятсот вартість, тут теж всі записи. Ну, він-код я залишу в Viber групі. До речі, долучайтесь до Viber групи, там будуть детальні фото. На детальних фото ви зможете більш краще роздивитися собі різні косяки. Он зараз у нас Citroenчик C п'ять їде на хімочку. Дамір ним заїжджає. Хімчистити будемо його. А цей Citroenчик коштує п'ять п'ятсот. Восьмий рік з мінімальним сімдесят шість тисяч кілометрів. Чудовий подарунок для дружини. Повірте, що такого об'ємного по салону маленького авто ви і так просто не знайдете. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Citroen C один, один літр, роботизована коробка передач за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів з сертифікатом. Ну, ГБО сюди не пропоную, так як витрата тут і так дуже-дуже малесенька. Пропоную хіба затонувати от задній ряд. Оцих три вікна. Один, два, три. Та й все. Щоб літом було тут менш жарко, і дітки, якщо захочуть спати, то десь їхати, там, наприклад, по місту засинають зазвичай малеча. Ізофікси ставляться. Чекайте, зараз погляну, чи є ізофікс. Да, є ізофікси, бачите, позаду. Тобто два крісла можна поставити. І я вам скажу, що це дуже простенька автівка з точки зору того, що ну, двигуна тут на триста тисяч вистачить. Заміна щеплення тут взагалі дешева. Тут в середньому заміна щеплення обходиться на цьому роботі приблизно десять тисяч гривень. І треба роз... і то це я назвав таку досить високу ціну, там по люку чи ще по чому-небудь. І треба розуміти, що сам по собі робот на цьому літровому двигуні він не є проблемним, тому що коли їх ставлять там на якісь потужніші, вони трішки там, в них мехатроніки гірше працюють. Тут взагалі перемикання, ну, реально класне. І динаміка, до речі, на літровий двигун тут нормальна. Я зараз вам можу продемонструвати навіть, як ця бричка їде. Ні, друзі, сто десять три тисячі. Це я вже переборщив, вам сказав. сто десять три тисячі. Але він дуже легко тримає цю швидкість. Абсолютно легко з нею справляється. Питань жодних немає. сто десять три тисячі, бачите, це я десь наплутав з якимось іншим Citroенчиком роботизованим. Але добре перевірив, і ви все знаєте. Їде впевнено, гарненько, резина нова зимова на ньому стоїть, абсолютно нова. Диски, колодки нові. Все. Кому цікава така або інша автівка, яка вам з наших підійде, набирайте по телефону.